Всім привіт! Ви з супер пташкою, і сьогодні я покажу вам, як зробити журавлика патріотичного. Для цього нам результат побачите в кінці. Для цього нам потрібні ножиці, аркуша чотири. Ну і щоб прикрасити олівці, ну, якщо ви хочете зробити там ще якусь прикрасу там для нього, наприклад, там прапор чи що, то треба і кольоровий папір. Що ж, почнімо. Для початку нам потрібно взяти наш аркуш А чотири, покласти ось так. І взяти правий верхній куток, ну, якщо ви лівша, то лівий, і потягнути його сюди. Увага! Увага, увага, увага! Ось цей куток має бути гострим. Має бути все дуже рівно. У мене може вийти нерівно, але, але, ну, має бути рівно. Я зараз призупиню відео, щоб ви не дивилися, як я буду довго-придовго його тут гарно виставляти його так. Ось такий має вийти результат. Тепер ми перевертаємо і ми бачимо, що в нас тут є ось така лінія. Ми маємо її зігнути. Ну, байдуже в яку сторону. Байдуже в яку сторону, головне, щоб воно було зігнуте. Ну, як контур. Ось так. І згинаємо. Ось так. І тепер розгинаємо. Нам потрібно по цьому контуру, який ми зробили, відрізати ось це її прямокутник. Має бути ось лише ось ця хустинка. Або трикутник, який, якщо розкласти, вийде квадрат. Що ж, вирізаємо. Ось так має в нас вийти. Ось це відрізали, ось це в нас лишилось. Такий трикутник. А тепер ми його розгортаємо. Гоп! В нас квадрат. Так, у нас квадрат. Якщо у вас щось десь нерівно, підріжте. Хто сказав вам, що не можна підрізати? Отже, а тепер ми... У нас було ось так. А тепер ми робимо ось так, щоб було ось так згин.
І згинаємо ось цей кут донизу. Вони мають бути з'єднані. Ось так. Ось так. Готово! У нас такий трикутник. Розгортаємо. У вас має вийти ось такий хрестик. Тепер ми маємо ось ці два кутки з'єднати з цими двома кутками. Починаємо. Ось так у нас має вийти. У нас було ось так, а ми зробили ось так. Тепер ми розгортаємо і маємо тепер, щоб вийшов хрестик. Так само зробити. Робимо. І раз, раз, і два. Все дуже-дуже просто. Тепер розгортаємо і ми бачимо ось таку картину. Отже, перші кроки готові. Продовжуємо. Ось так ставимо, щоб було воно як ромб. І згинаємо ось так по цьому згину. Раз. Але ось тут не згинаємо. Принаймні намагаємося. Ось тут так придавили, і по цьому згину ми маємо зробити ось так. Якщо ви не зрозуміли, то подивіться ще раз. Має бути ось так. Бачите, як книжечка. Так роблять в багатьох саморобках. Далі ми так само робимо з іншої сторони. Робимо так само і з цієї сторони. Тобто, ось по цьому згину згинаємо. Так само, як з цієї, ось так. Ось тут надавимо. Ось так ми зігнемо. Має вийти ось так. Раз, два. І закриваємо. Готово! Ви в мене молодці. Гаразд. Приступаємо до наступного кроку. Нам потрібно взяти ось так, щоб було ось так. Ось цією відкритою штучкою донизу. І ось так ми маємо зігнути. Раз, І два. Увага! Не треба всі, треба лише одну з одної сторони. Раз. Так. Раз. Готово. Тепер ми перевертаємо і робимо так само. Раз. Це все робити неймовірно просто. Але якщо ви перший раз робите, то можуть бути деякі складнощі. Це не найскладніше оригамі. Ось так у нас вийшло. І тепер ми розгинаємо один і беремо ось цю штуку, що внизу, там де відкрита, те, що я казала, щоб було внизу. І ось так засовуємо руку. А потім, це дуже складний крок, беремо ось тут і ось так робимо. І так само ось тут. Раз. І тепер ми ось тут надавлюємо, розправляємо і ось так. Увага! Якщо ви зробили нерівний згин, то у вас буде і цей ромб нерівний. Ну, це, я думаю, логічно, і всі це розуміють. Якщо один крок неправильний, то і все інше буде неправильно. Все одно, як в математиці. Ось так. І тепер так само робимо і з іншої сторони. Також беремо ось тут внизу, засовуємо руку. Ось тут ось так згинаємо. Раз, два. Тут надавлюємо. І раз, і два. Так. І ось тут. Готово. Тепер ми маємо зробити ось так. Ми беремо ось ці два кутки і з'єднуємо. Раз. Тепер перевертаємо і так само з цієї сторони. Ось так. Бачите, це як вушка в зайчика, а тут мордочка, наче його. Так, що ж тепер? Тепер ми беремо ось ці, одну з цих кінцівок і ось так нагору. Це будуть наші крильця. Раз.
Перевертаємо. І два. Готово. Тепер ми розгинаємо. І ось тут раз, ось так. Відгинаємо. Ось тут за це самі. І вирішуємо, чи це буде перед чи зад. Якщо це буде у нас голівка, то ми ось так беремо, засовуємо руку, палець. Ось тут надавлюємо. І раз. Готово. І тепер з цієї сторони відгинаємо, відгинаємо. Ось так. І готово. У нас такий журавлик. Але нам ще треба прикрасити його, правда? Тому беремо чорний олівець. Зараз візьму. Ой, щось не витягується. Раз, витягнула. І малюємо йому очко. Один. Перевертаємо друге очко. Беремо і ще чорним малюємо йому дзьоб. Ось так. І раз. Готово. Ну, і ще нам потрібно ось так відігнути крила. Раз, два. У нас готово. Отже, тепер ми його перевертаємо і готово. Тепер давайте ми ще розмалюємо. Давайте ми йому ще додамо чогось патріотичного. Візьмемо крило, візьмемо синій та жовтий колір. Ну і ось тут намалюємо один і два. Ось наш прапор. І тепер іще тут. І ще з цієї сторони. Раз. І тут два. Готово, наш журавлик готовий. Давайте подивимося здалека, як він виглядає. Раз, два.
Ми бачимо журавлика. Так, з синьо-жовтим прапорцем. Супер! А щоб він краще стояв, то треба ось тут його трошки розчепірити, щоб не падав, а то ще впаде кудись. Що ж, наш журавлик готовий. Дякую за перегляд.